Слово «гість» дуже давне, а ще цікавіше, що колись від гостя очікували лиха. І ось чому. Правослов'янське слово «гість» означало чужинець, чужоземець, ворог. Отже, первинне значення слова попереджало людей про лихо. В Київській Русі гостями називали чужинських купців, а подарунки від них були гостинцями. Слово «гість» тепер придбало сучасне значення. Той, хто приходить відвідує кого-небудь вдома.
В Україні вже здавна існує обрядковий прийом гостей. Якщо хтось приходить додому, власники виходять йому назустріч, часто з солоним хлібом та ковбасою, символами гостинності. Гостю вручають ікони або хрест, як символ благословення на доброту.
Однією з найпоширеніших традицій в Україні є зустріч гостей з хлібом і сіллю. Це старовинний обряд, який символізує гостинність та дружбу. Хліб – символ життя, а сіль – символ долі і багатства. Зустрічати гостей таким чином – це підкреслення особливого ставлення та готовності ділитися всім найкращим. Українські звичаї веліли, щоб гість, зайшовши на подвір'я, обов'язково хоча б на хвилиночку вступив до хати. Гостя садили на найкраще місце, запрошували до столу.
Особливе місце української гостинності відводиться столу. Гості не залишаються голодними в жодному разі. Обід чи вечеря для українців – це не просто прийом їжі, а й час для родинної теплоти, розмов та веселощів. На столах завжди є багато страв, виготовлених з любов'ю та турботою. Українська кухня славиться своєю різноманітністю та смаком. Господині витрачають багато часу на готування страв, пригощаючи гостей на своїх обідах чи святах. Борщ, вареники, голубці та медовий торт – це тільки кілька прикладів того, що можна знайти на столі українців.
Мабуть, в кожній українській сім'ї вміють готувати або полюбляють куштувати вареники. Українські вареники готують з найрізноманітнішими начинками: із вишнями чи полуницею, з тушкованою капустою, з м'ясом, картоплею, яйцями із зеленню, творогом чи навіть з грибами. Незалежно від виду начинки, вареники – одна з безпрограшних українських страв, яка популярна як за буденним, так і за святковим столом. Банош. Якщо ви подорожуватимете Західною Україною, неодмінно скуштуйте родзинку місцевої гуцульської кухні – банош. Ароматна каша з кукурудзяного борошна, зварена на молоці та заправлена вершками, смакота, від якої важко відмовитись. Подається страва із шкварками, грибами, цибулею та овечою бринзою. Якщо прагнете відчути справжній смак баноша, прослідкуйте, щоб його готували у чавунному казані на вогнищі. Голубці.
Голубці – одна із страв справжньої української кухні. Важко встояти перед смачними українськими голубцями, заправленими овочевою підливою. Тільки уявіть ніжну начинку із рису та м'яса, заправлену спеціями та підсмаженою цибулею з морквою, загорнуту в тонке листя винограду та протушковану в соковитій підливі. Замінити листя винограду можна пелюстками білокачаної капусти або ж перцями. До страви подається сметана, яка доповнює неймовірний смак українських голубців. Картопляні драники. Одна з простих та популярних страв – картопляні драники. Вони готуються з тертої картоплі, яку підсмажують у вигляді млинців на сковороді. При бажанні можна додати творожну, м'ясну чи грибну начинку. З будь-яким варіантом страва буде ситною та смачною. Подають драники зі сметаною, що дає страві неперевершеного смаку. Полтавські галушки. Полтавськими галушками часто називають жителів одноіменної області. Настільки пізнаваною стала їхня регіональна страва. Галушки бувають як без начинки, так і з м'ясом, печінкою, грибами. Домашня ковбаса. В кожному українському селі не тільки знають, але й вміють готувати надзвичайно ситну та смачну страву – домашню ковбасу.
Українці володіють унікальним талантом створювати теплу атмосферу в будь-якій компанії. Гості завжди відчувають себе зручно та затишно. Зазвичай при прийомі гостей не обходиться без спільних співбесід, в яких кожен може поділитися своїми думками та враженнями. У сільській місцевості традиції гостинності мають свої особливості. Села відзначають різноманітні обрядові та національні свята, де кожен, навіть незнайомий, стає частиною великої родини. Гості завжди отримують особливу увагу, а святкові страви подаються в нескінченній кількості.
Подарунки для гостей – ще один важливий аспект української гостинності. Це може бути невелика українська прикраса, національний сувенір або просто букет квітів. Гостинці обов'язково передаються з теплом та словами подяки за візит. Музика – ще один спосіб українців висловлювати свою гостинність. На святах та родинних зустрічах гостей часто розважають народні пісні та танці. Це створює неповторну атмосферу веселощів та радості.
У сучасних містах гостинності виявляють також у великому розматті ресторанів та кафе. Пригощання гостей у них – це справжнє мистецтво, де кожен відвідувач відчує себе особливим. Шеф-кухарі готують страви з використанням найкращих інгредієнтів, а обслуговуючий персонал завжди готовий допомогти та вибрати для гостя найкраще.
Туризм в Україні також заснований на принципах гостинності. Міста та регіони активно розвивають туристичні програми, які дозволяють гостям країни відчути аутентичну українську атмосферу. Зустрічі з місцевими жителями, участь у національних святах та фестивалях. Це унікальна можливість для туристів поглибитися в культуру та традиції країни.
Українська гостинність – це складна система традицій, яка охоплює усі аспекти життя, від традиційних звичаїв зустрічі гостей у домівках до елегантних ресторанів. Гостинність залишається однією з головних рис українського характеру. Ця унікальна риса продовжує вражати та збагачувати культуру країни, роблячи її відкритою для всіх, хто прагне відчути тепло та відкритість українського серця.